Blast Spring Open Лісабон. Що з командою зараз відбувається і чому вона насправді так не дуже добре виступає? Програють kick Вандерфула, виграють kick Вандерфула. Вандерфул не влучає, kick Вандерфула. Буквально побиття, били ногами, руками, своєю головою. Біт не вбиває, kick Вандерфула. Біт вбиває, kick Вандерфула. Якість цього змагального Counter-Strike була неймовірно високою. Kick Вандерфула, kick Вандерфула. Братка, якщо ти мене дивишся, поверни, будь ласка, мені мій ніж. І ти, Нікітос, теж мою емку теж, будь ласка, поверни. Поверніть мої скіни, алло! Краса. Вітаю вас, котики! Вуса Влог традиційно в понеділок. І я, Олексій Ухомалецький, з великим задоволенням для вас зараз буду висвітлювати події, які були на минулому тижні. А подій було доволі багато, тому, як завжди, прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку і обов'язково написати коментар. І це допоможе мені та моєму каналу в просуванні на теренах Ютубу. Дякую, котики, що дивитесь це відео. Поїхали! Передусім, як завжди, я хочу подякувати своїм партнерам Favbet за можливість записувати це відео і, звичайно, випускати регулярно для вас огляд новин в цьому чудовому вуса влозі. Favbet, обирайте свого фаворита. Blast Spring Open Лісабон. Саме цей турнір був основною подією на минулому тижні. Ну і, звичайно, команда NAVI, до якої наші погляди і наша увага максимально прикуті кожен раз, коли вони грають. А зараз уже, як ми бачимо, регулярно лузають. Безумовно, є криза в команді, і про це говорив Андрюша Blad3 в своєму розлогому великому інтерв'ю для HLTV.org. До речі, якщо вам цікаво, зайдіть на сайт, почитайте, там дуже багато, ну, таких інсайдів, можливо, цікавинок, і хтось, може, і отримує нарешті питання, точніше, відповідь на питання, що з командою зараз відбувається і чому вона насправді так не дуже добре виступає. Ну, що стосується самого інтерв'ю, Андрій там чіпляв тему ментальної складової, тему того, чому зараз команда на спаді і чому вона дійсно не може стабільно перемагати. Але процес іде. Розмови про те, що команда буде змінюватись, поки що передчасні, ну, нема сенсу про це говорити. Я теж так вважаю, що команда не потребує змін, принаймні поки що. Але сам Андрій сказав, що якщо ми на мейджорі, який буде вже в Остіні, ось незабаром, можна сказати, Якщо команда не зайде в чвертьфінал, то, можливо, будуть заміни. І то це не точно. Знову ж таки, Blad, як людина системна, напевно, знає, що потрібно команді і як вийти з тієї кризи, в яку потрапила зараз команда Натус Вінсере. Ну і давайте трішки пройдемося, звичайно, по самому турніру. Наві програли вже традиційно своїм опонентам зі Spirit, при тому програли вщент, і там дві мапи з не дуже приємними рахунками. Для Наві, зрештою, 0-2, і Наві залишають турнір на стадії чвертьфіналу. Що стосується статистики, ми бачимо, що Валерій Біт не дуже зараз має хорошу форму. Або, може, і має хорошу форму, але не може себе реалізувати. Що стосується, до речі, Біта та й взагалом всіх того екшену, який відбувається довкола команди, дуже цікавий мем я прочитав в чаті Майнкасту, коли <laughs> дивився трансляцію. Мені сподобалось. Програють — kick Вандерфула, виграють — kick Вандерфула. Вандерфул не влучає — kick Вандерфула. Вандерфул влучає — kick Вандерфула. Біт не вбиває — kick Вандерфула. Біт вбиває — kick Вандерфула. Kick Вандерфула, kick Вандерфула. Отаке от резюме по тому, як виступає Натус Вінсере, принаймні наразі. Сподіваємось, що команда здолає цю кризу і далі все буде добре. Паралельно в іншому чвертьфіналі Маус здолали теж без проблем команду G2. Далі вже півфінал, Віталіті вбивають Спіріт, відправляють їх додому. І слава Богу, або слава Віталіті. Ну і Маус здолали Eternal Fire. Вчора у нас був дуже яскравий, як на мене, класний фінал цього турніру. Зрештою, Віталіті перемогли, як ви знаєте, з рахунком 3-2, але цей Best of 5 був доволі яскравим.
Of a new era. This team is on their march to the major. We are witnessing a reign of terror. Your Blast Open Lisbon champions, Team Vitality!
Почалось все з того, що Мауза на Інферно відлітають 0-13. І здавалося, що вже команда не зможе підняти голову після такого, ну, я не знаю, буквально побиття, били ногами, руками, своєю головою, як тільки не били. І проблеми, звичайно, у Маус одразу вимальовувались на старті цього фіналу, але віддамо їм належне, вони змогли перевернути гру на свою користь. І зрештою вийшли на рахунок 2-2. На трейні, і це саме був decider цього фіналу, нібито доволі непоганий початок для Маус, але знову ж таки, знаєте, нібито ви маєте розуміти, що 5 раундів в атаці, які взяли хлопці з Віталіті доволі багато. Ну і Маус ніби 7 в захисті не так уж і не такий уж, скажімо, впевнений рахунок, але зрештою помінялись команди сторонами, і Віталіті просто добили своїх опонентів. До речі, вони програли пістолетний, але потім взяли форс. І зрештою вже дотисли своїх опонентів і перемогли на бласті. Великі молодці, Віталіті, неймовірний win streak. По-перше, три туріки поспіль вони виграють. По-друге, вже 16 чи 17 best of 3 поспіль вони виграють і не знають поразок. Це неймовірно. Ну і ZywOo традиційно MVP цього турніра. І подивіться, от я сподіваюся, що ми можемо, точніше, у нас є така можливість вставити хайлайт. Подивіться на те, як він майстерно виконує черговий раз Матьє. Просто красунчик.
With two kills to his name. He can try to go for the plant, but they're going to push through. He gets the kill.
He has time.
Just enough. Just enough to clutch. The third to the board for Vitality if he hits this. And you've got a fully health torzsi on the other end.
He knows it's torzsi. He knows the op's up.
Inspired by ropz, you can see him in the backdrop.
He has three bullets. ZywOo has three bullets. He can't reload.
He has got to hit this on its head, and torzsi plays with the time to create that uncertainty. From which direction does he come? ZywOo doesn't know. So now he just holds, and suddenly torzsi's close. Oh! Did you ever doubt it?
He had two extra bullets.
Також в Лісабоні дуже палко і яскраво підтримували команду Наві. Ну і ось подивіться на цю красу.
Some say the kings of 2024 have fallen. But it's not about how far they fall, it's about how they rise back up, even against their toughest foes. This is Na'Vi!
150 тисяч баксів. Саме стільки Віталіті забирають в свій актив. Звичайно, це і Valve рейтинг поінти. Ну і тут, окрім грошей, також неймовірна прихильність від фанатів. Ну і Віталіті дійсно зараз виглядають як дуже потужна машина, яку доволі важко переїхати. І цей матч, він був настільки якісним, саме фінальний я маю на увазі. От кожен момент, ну просто ти дивишся і немає буквально помилок, немає якихось фейлів. Якість цього змагального Counter-Strike була неймовірно високою. І це було дуже прикольно. Це було прям яскраво. І цим минулим недільним вечором дійсно прихильникам Counter-Strike, яскравого змагального Counter-Strike було що подивитись, і були яскраві хайлайти. OHnePixel, німецький відомий стрімер, коли дивився Інферно вже в пістолетному раунді, а в наступному, тобто коли команди перейшли за іншу сторону, сказав, що якщо Mouz програють цю пістолетку, ну і відповідно закінчать мапу з рахунком 0-13, то він рандомному глядачу в чаті подарує 5 тисяч баксів. І неймовірно, це саме те, яка реакція ODPixel була на цю подію. Подивіться на нього.
Oh, they're pushing middle.
Finals were flat.
It's a good play. It's a really good play. But.
One map in. I think a real testament to what Vitality have to offer on Inferno, but here we get the trade kills out through middle.
Just headshot here. Knife! Come on! Yeah, please, please, please! Knife! No! 3 on 3, please! 3 on 3, please! I can't do this right now, I swear, please!
There's a win this, but ropz on 1 HP.
Please, please, please! Jimbo, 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 Flames is low! He's behind the wall.
For the sake... Oh!
1 HP!
Connor made the flick happen, and now it's on Jimmy and Brollan.
Crowd, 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 say something. Say that they're stacking A.
Now, at least they have...
I guarantee you in this round they're going to be smiling.
A, stack, A, stack! Oh!
There we go.
My Driller!
Full health bars.
ropz has 1 HP.
I send Jimbo a knife if he wins this.
But ZywOo had 1 second and 1 bullet, so why can't ropz win with 1 HP?
I swear on God, I send him a knife. Come on, come on, come on, come on, come on, come on!
He's going to remain in that backside.
1 HP. I said pull on, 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 pull on!
Now they figured him out. Brollan's going to try to cut him down, and he will get the kill. ZywOo over towards the moto, excuse me, Apex. With how he's shooting, though, looks so good. Clean as can be.
Також я хочу відмітити французьких коментаторів, які дуже яскраво хайпують і просто неймовірні красунчики. Це рівень того, як має виглядати справжній коментатор і як він вболіває. І навіть не за команду, а просто за красиву, за яскраву гру, за гарну гру.
Allez, ropz, le clutcher. Ropz qui tient le premier duel. Ropz qui tient le deuxième duel. Ropz pour le 1v3. Face à sh1ro. Allez, mon grand. Finis-le. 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 Vas-y. 1v3 pour lancer Vitality sur cette troisième map. C'est pour ça qu'il a été recruté.
3D Max перепідписали всіх своїх гравців. Ну, команда дійсно на підйомі, і зараз вона активно набирає свої Valve поінти, тому 3D Max вирішили, щоб, якби, знаєте, щоб у них команду не увели з-під носа, як то кажуть, вирішили перепідписати з усіма контракти. І зрештою, нібито за інформацією, до 2027 року команда залишається, склад французький залишається в стані 3D Maxів. І ще цікава інформація з'явилась днями. Jambo, пам'ятаєте, цей самий трансфер на місце Бурмілова прийшов у Fnatic український снайпер команди Passion UA. Нібито за плітками Jambo продали близько за 600 тисяч доларів. CEO організації Passion UA в чаті Twitch у Леніна IV на питання Кості, правдива чи інфа про те, що Jambo продали за 600 тисяч, саме таку суму за чутками колись заплатили G2 за гравця NAVI Junior, він відповів: "Close, very close". Ну, тобто 557 тисяч доларів, скоріше за все. Але це доволі потужно. І, як ви пам'ятаєте, CEO організації Fnatic сказав, що ми тепер майже банкрути, тому що дуже багато заплатили за снайпера. Але що стосується безпосередньо гри і команди Fnatic, то, ви знаєте, одразу пішли результати і з'явилася якась хороша змістовна гра. Ну і там, я думаю, що Fnatic, насправді, якщо будуть далі отак от тиснути, то вони наберуть достатню кількість Valve поінтів і, зрештою, Ну, я сподіваюсь, принаймні, що ця команда з двома українцями в складі кваліфікується на мейджор. Дуже, принаймні, хотілося б повболівати ще за наших українських гравців. Stewie2K зіграє за Wild Card на кваліфікаціях до PGL Астана. Легенда, яка не розбирається в географії, пам'ятаєте цього Лушпіня, який в Твіттері щось там висрався про те, що там Україна, Росія, оце все. Ну, коротше, там проблеми з географією. В принципі, я не здивований. У американців багатьох проблеми з географією. Коротше, буде грати за команду відомої стрімерки Аморант. Іноземцям, які купили квитки на мейджор в Остіні, зараз тривожно. Здавалося б, чому? За словами користувачів Reddit, під час каденції Трампа міграційна політика в США значно посилилася, і тепер вас можуть розвернути в аеропорту через незначну помилку в документах або навіть довільно затримати, тримаючи у в'язниці без доступу до адвокатів протягом тижнів. За їхніми ж словами, ризик зростає, якщо ви критикували Трампа в соцмережі або якщо у вас неєвропеїдний колір шкіри. Максимально засуджую таку поведінку міграційної служби США, но, знаєте, люди всякі кажуть. Їдемо далі. Скандал з jkaem'ом. Здавалося б, такий хлопець, така видна статура, буквально інтелігент, але, бляха, кидає людей на скіни і на гроші. Що ж це коїться, дідько? У 2023 році під час мейджора в Парижі jkaem на Discord-сервері, де колекціонери обмінюються скінами з кіберспортсменами, позичив скіни на суму 11 тисяч доларів. Це вам тільки зайве нагадування про те, що дуже обережно поводьтесь зі своїми скінами, коли ви комусь їх віддаєте. До речі, братка, якщо ти мене дивишся, поверни, будь ласка, мені мій ніж. І ти, Нікітос, теж мою емку теж, будь ласка, поверни. Поверніть мої скіни, алло! Ви що? Вони нормально там грошей коштують, як мінімум. У підсумку він не повернув запозичені предмети, а просто злив їх на сайті азартних ігор. Да, бляха. Що в той голові? Причому це був не перший випадок, його вже забанили в цьому ком'юніті. Довгий час jkaem годував колекціонера обіцянками і за 2 роки повернув лише 1 тисячу з 11. Притому jkaem, ну, доволі такий відомий гравець, і я думаю, що зарплата в нього в тих командах, де він грав, ну, непогана, принаймні не дуже маленька. І ці гроші, я не думаю, що це така велика для нього сума, щоб її повернути. Після розголосу норвезький гравець визнав свою провину, заявив, що в його житті повний хаос і пообіцяв повернути всю суму, додавши зверху компенсацію за довге очікування.
Отак. jkaem визнав свою провину щодо програних скінів і пообіцяв все повернути. Я не маю жодних виправдань. Я сильно облажався. І це не одиничний випадок. Я повернув все всім, кому винен гроші скіни. Я був ідіотом. Чесно. Я беру на себе повну відповідальність і визнаю свої помилки. Ну, ви знаєте, якщо дійсно визнав, якщо дійсно повернув, то великий молодець. І це дуже важливо, коли людина, знаєте, розуміє і відчуває, що вона скоїла не дуже добре. Також ще доволі давно, вже декілька місяців тому, я дав величезне інтерв'ю пані Діані Федченко для канала Кацапське Інферно. Дуже раджу вам до перегляду. Посилання залишу внизу. Ну і трішки про те, що було. Розповів про Вілата, про Гуніну, про коментування Кубка Росії. Коротше, про все, що ви хотіли і не хотіли знати. Покажу вам зараз тут тізер, а ви бігом дивитесь інтерв'ю на каналі Кацапського Інферно. Посилання буде в коментарях. Ну, це я вам так прочитав текст про себе, про своє інтерв'ю, просто ремарку і пояснення, про що там було. Насправді хороше інтерв'ю, дуже цікаве. Приготували деруни, приготували шкварки до дерунів, поговорили про все. Про секс-меншинства, трішки про все. Говорили про все. Навіть трішки політику зацепили. Чи не політику, не знаю, як вам сподобається. Насправді, просто вам потрібно подивитись інтерв'ю, щоб скласти своє враження про мене, взагалі про Діану, ну і, звичайно, підтримати україномовний контент вподобайкою, підписом на канал і коментарем. Кацапське Інферно стабільно випускає яскравий і якісний, головне, що якісний контент українською мовою. Тому долучайтесь, підтримуйте, будь ласка, відос.
Це Олексій Ухо Малецький, найвідоміші вуса українського кіберспорту та найбільш темпераментний коментатор. Ми зустрілися з Олексієм на деруни, аби обговорити найбільші таємниці українського кіберспорту.
З Женєю Золотарьовим, CEO Наві, ми взагалі в одному ліжку спали.
Найтемніші моменти кар'єри Олексія.
Ми коментували фінал Кубка Росії. Позаду мапа Росії була на фоні з Кримом. Тобто вообще повний. Ну і наостанок, звичайно, вже все. Отак от дуже швидко у нас проминуло це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Як завжди, прошу вас обов'язково поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал Вуса Шоу. Для того, щоб відео виходило постійно, регулярно, отримало більше охоплень, а ми качали та розвивали україномовний контент. Прошу вас, котики, будь ласка, залишаю банку традиційно для мого другу, який працює на Запорізькому напрямку. Для його підрозділу ми збираємо на нові крила. Обов'язково. Дуже прошу вас, копієчка до копієчки. Залишаю банку в коментарях і прошу вас скинути гривню.
Все. Вірш. Наостанок, як завжди. Артем Поліжака. Якщо вдома щастя нема, на роботі суцільний бардак, не розтрачуй себе задарма. Вихід є, і цей вихід – хом'як. Ти від долі подачок не жди. Доля завжди якась не така. Хом'яка собі заведи, заведи собі хом'яка. Хто тебе зрозуміє в біді? Хто з тобою розділить косяк? В небесах, на землі, на воді? Хто, скажи, якщо не хом'як? Ще раз дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ви великі молодці, красунчики і базунчики. Будь ласка, дуже прошу вас долучитися до збору і також не забудьте написати коментар під цим відео. Бережіть себе, з вами був Олексій Ухо Малецький. Це Вуса Влог і традиційно, як завжди, зичу вам щастя, здоров'я і мирного неба всім нам над головою. На все добре, до нових зустрічей.